Отже, ворог намагається прорвати нашу лінію оборони з північних околиць Бахмута, посилив наступ на Богданівку і села в передмісті, а також обстрілює трасу, що веде з міста. Наші воїни тримають оборону, а на окремих ділянках відтісняють ворога, якого в рази більше ніж наших захисників. Як живе Бахмут, оточений війною, бачила Юлія Кирієнко. В основному противник це Вагнер і всі останні полонені, що були за січень за лютий місяць. Це Вагнер. І для них взяти Бахмут досі лишається завданням номер один і дотепер нездійсненним. Нашим військам вдалось відкинути окупантів з села Іванівського південного форпосту, яке на підступах до міста. Тепер росіяни вирішили зайти з півночі Бахмута. Просто зараз триває бій. Снаряди фактично літають над нашими головами. У кварталах Бахмута неупинно точаться стрілецькі бої. Постійні обстріли перетворюють його на місто привид. Місцеві перебираються із зруйнованих осель у більш стілілі будинки. Вільних підвалів тут майже немає. Ось у цьому місцеві волонтери облаштували пункт обігріву. Це фактично єдине місце у Бахмуті, де можна зустріти місцевих, яких і досі лишається кілька тисяч. Саме цей пункт обігріву, де люди можуть отримати харчі. Зараз волонтери привезли картоплю, а також набрати воду, бо тут єдине місце чистої води у місті. А ще пральня з десятком душових кабін із теплою водою. Неймовірна розкіш для міста в облозі, де геть немає світла і водопостачання вже давно. А тут працює навіть перукар. Поки українська армія бореться з ворогом на околицях Бахмута, місцеві гуртуються у підземних сховищах та підтримують один одного. Волонтери з Краматорська привезли провізію харчів, теплих речей та окопних свічок. Долг, допомоги людям. Ну а як я не знаю, як по іншому, якщо не ми, то хто це ж наші люди? Поліцейські, які теж родом із Донеччини, чергують у місті, вмовляють місцевих виїхати сутра. Ва време пунктають і заберуть сніпосвітне ставо адресу, находиться ручку функціонерка. А волонтери пункту незламності, які самі жителі Бахмута, частують людей гарячим чаєм. Весь біль війни, яка відбувається у Бахмуті. Добре, ще й видно з отаких от, от дошок оголошень, де борять з телефонами евакуації розшукують людей, причому цілими сім'ями. Равченко Єлена, адзавітісь губка Галина, адзавітісь Бахмут. Направду ризикує опинитись в оточенні росіян. Ті неупинно штурмують не лише околиці, а головне намагаються обстрілами перерізати дороги до міста. Є надія, що місто може втримати. Микола показує нам прапор України, який тримає біля серця. Він не поїхав із Бахмута через своїх собак, яких у чоловіка аж три. І досі тут болюбить свій український бахмут та вірить в зсу. Ось що в мене є завжди. Я так вітаю наших хлопців, які йдуть на БТР, на БМП. Я розворачую так. Тих хлопців вітаю і кажу смерть російським... Юлія Крієнко, Іван Головач, Олег Мостовий